Сьогодні хочемо представити вам кавомашину Astoria Plus в ідеальному стані, над якою було здійснено повне обслуговування, декальцинація, заміна всіх прокладок та ущільнювачів. У ході обслуговування було проведено повне розбирання та складання, а також полірування елементів з нержавіючої сталі. Завдяки відмінній конструкції та якісним матеріалам Astoria Plus стане невід'ємною частиною вашого бізнесу на тривалий час. З двома групами та інноваційними функціями Astoria Plus може легко впоратись з великими навантаженнями, що забезпечує високий рівень обслуговування. Гарантія на таку модель – один рік на будь-які поломки. А компанія CoffeeOne завжди готова підготувати кавомашину саме для твого бізнесу, враховуючи усі побажання. Лише у CoffeeOne найкращі професійні кавові машини за найкращими цінами. Телефонуй, і наш менеджер надасть тобі якісну консультацію безкоштовно.